Чорний чи зелений чай, що корисніше? Секрет у тому, що це два брати з одного куща, але діють по-різному. Зелений чай – мінімум обробки, максимум антиоксидантів. Він уповільнює старіння, підтримує мозок та судини, але в ньому кофеїну більше, ніж ви думаєте, тому краще після 17:00 його не вживати. Чорний чай, він ферментований, має більш глибокий смак і допомагає травленню. І він навіть зневоднює менше, ніж кава. А тепер чотири найважливіші медичні поради. Обирайте крупнолистовий чай, бо в пакетиках дрібні домішки та залишки, отже, користі менше. Друге, не вживайте кип'яток, бо в стравоході нема больових рецепторів, і хронічний опік, коли постійно пити гарячий чай, збільшує ризик раку стравоходу, бо там епітелій не пристосований. Максимальна температура – це 60-65 градусів. І третє, заварка живе 15-20 хвилин. Далі корисні речовини руйнуються, а таніни накопичуються. І четверте, скільки раз можна його заварювати? Зелений максимум двічі-тричі, а чорний один-два рази. Далі не варто, бо корисних речовин менше, танінів більше, і вони можуть зв'язувати залізо, викликати анемію і подразнити шлунок. Тож пийте чай правильно, крупнолистовий, свіжий, не гарячий і заварений не більше двох-трьох разів. І тоді він стане помічником вашого здоров'я, а не джерелом проблем. А який ви любите чай, чорний чи зелений? Напишіть в коментарях.